Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні у мене на продажі є ось такий автомобільчик. Це є Škoda Enyaq 80 із батарейкою на 82 кВт годин. Автомобіль фактично максимальної комплектації 2021 року виготовлення, пригнаний із Швейцарії. Ціленький, акуратний, без вм'ятин, без царапин, дійсно доглянутий автомобільчик. В чудовому, красивому біленькому кольорі, на красивих 21 дисках. На всіх асистентах, на камерах, на панорамі, на проекції. Тобто тут автомобіль заряджений по максимуму. Автомобіль, в принципі, доглянутий, викуплений в Швейцарії на аукціоні. Тобто цей автомобіль або з лізингу, або з трейд-іну, він був ціленький, фактично пригнаний, зроблена комплексна мийка і якраз знімаю його виставляти на продажу в інтернет. Як бачите, камери 360, камери всі є. Бачите, він код, можете ви собі виписати. Всі радари на лобовому склі. Вітрове скло також із підігрівом і антибліком. Панорамний скляний дах, який відкривається в двох положеннях. Максимальна оптика Шкода Crystal Light. 21 диски. Камера 360, я вже говорив. Безключовий доступ. Keyless Go. Покажу вам по салону. Так, друзі, по салону. Зараз я вам це продемонструю. Тут максимальний по оснащенню шкіряний салон. Тут теж карта дверей в шкірі, повністю шкіряні сидіння, шкіряною обшивкою. Сидіння максимальні із масажем, з пам'яттю, з підігрівом. Підігрів тут, до речі, усіх сидінь. Як бачите, є також контурна підсвіточка салону по всіх картах дверей і по торпеді, і внизу в нішах. Мертві зони, сліпі зони. Також зонтик є, звісно, фішка Шкоди, ніша для нього. Так вам далі покажу. Повністю шкіряне кермо. Мультимедіа, максимальне, проекція на вітрове скло. Всі асистенти водія, дістронік, адаптивний круїз, все. Бачите, як проекція гарно показує. Зараз, в принципі, холодно, прохолодно, на вулиці в даний час 5 градусів, 476 км запасу ходу на повністю зарядженій батареї. Тобто це чудовий показник, тобто літом це 500 км, без жодних вагань цей автомобіль проїжджає.
Мультимедіа система, Apple CarPlay, Android Auto, всі, в принципі, фішки, все тут присутнє. Також фонова підсвіточка, вибір різних кольорів, можна вибирати різні теми, тобто все ви виставляєте собі самі. Різні теми, різні. Згідно того і міняється колір підсвіточки. Підігрів від всіх сидінь, так як вже говорив, в принципі, клімат-контроль трьохзонний. Тут, бачите, все є, Park Assistance, селектор перемикання передач, заряджання телесмартфона по безпровідниковій зарядці. Ну, якось так. В принципі, все достойно, все дуже класно і досить гармонійно, все в Шкоді дійсно класно зроблено. Ну і також, як ви бачите, є камери 360, які дуже класно показують в загальному по автомобілю. Плюс, так як вже говорив, асистент паркування автоматичного теж все присутнє. Ну і підігрів сидінь, і підігрів керма теж присутній. Так, ззаду на картах дверях є додаткові шторочки від сонця. Задні сидіння, так як вже говорив, вони теж підігріваються. Як бачите, регулювання підігріву і плюс регулювання клімат-контролю. Є також столики для задніх пасажирів в сидіннях, для кави, для чаю, для бутилочки. Це теж класно зроблено. Плюс додаткова ніша, яка теж, в принципі, вона забирається. Коли забираєш її, то вона повністю рівна підлога. Це додаткова ніша, в принципі, вона теж присутня. Але вона знімна, що досить класно. Електропривід кришки багажника, також відкривання багажника при зайнятих руках, шторочка, полочка, транзитні номерні знаки, як бачите, вже є, тобто автомобіль повністю розмитнений. Всі точки додаткові, всі маніжечки, такі додаткові штучки, ремкомплект для ремонту шин, компресор, все присутнє, аналогічно зарядні кабелі. Бачите, є зарядний кабель на три фази, плюс кабель-подовжувач. Поворотники тут, до речі, теж бігаючі. Бачите, повністю європейський тип зарядного, це CS Combo, тобто три фази тип 2, що дає змогу вдома заряджати з потужністю 11 кВт годин, і плюс це CS Combo для швидкої зарядки, щоб можна було десь в дорозі цей автомобіль підзарядити за півгодинки. Ну, теж шторочки, підсвіточки, все присутнє. І теж столик за задніми сидіннями.
Стан автомобіля дійсно чудовий. Незважаючи на його пробіг, стан дійсно винятковий. Автомобіль доглянутий і обслужений. І, в принципі, дуже класний запас ходу. Так, диски, в принципі, є трошки незначна бордюрочка на передніх колесах. В принципі, але це не критично. Більше можна реставрувати, задні взагалі ідеальні. Ну і плюс, що цей автомобільчик також має ще форкоп. Це надзвичайно класно. Якщо маєте, любите активний відпочинок, чи щось вам потрібно перевезти. Чи навіть, в принципі, для багажника на велосипеди. І так, друзі, під капотом, в принципі, все. Ну, в пилюці, як в будь-якому автомобілі за кордоном. Тут все цілесеньке, як ви бачите. Все рідне, нічого не чіпалося. Всього лиш пилюка, як бачите, також є тепловий насос. Оце коли велика кількість трубок оцих на кондиціонер, це свідчить про наявність теплового насосу в цьому даному автомобілі. Це класно на зиму, адже в зв'язку з цим менші витрати, більший запас ходу. Ну і фари, як бачите, рідні, 21 рік, 21 рік, все рідне. І так, як бачите, колір підсвітки можна змінювати в залежності від того, який вам колір більше подобається. Аналогічно можна вибирати колір підсвітки ніші окремо, окремо контурної підсвітки. Чи далі різних кольорів, все змінюється, скажімо так. І є також базові, в залежності від стилю водіння вони теж міняються. Там відносно цього також змінюється заставочка на центральному моніторі. Ось так це виглядає. Ну і звісно, при відкриванні дверей бокова підсвіточка, вона повідомляє, що двері відкриті, тобто підсвічується червоним. І аналогічно вона теж спрацьовує червоним, коли наближається небезпека мертвої зони. Ну і комфортне освітлення, зустріч, бачите, біючий поворотник. Ось так, при відкритті і аналогічно при закритті. Теж зараз все плавно бігаючим пропаде. Дійсно, все класно. Ну і звісно, як ви бачите, автомобіль повністю розмитнений, є два ключики рідних. Митна декларація, бриф, сертифікат також поїду найближчим часом, завтра, післязавтра буде вже теж готовий. Тобто все готово для реєстрації на покупця. Є весь мануал, в принципі, сервісна книжка тут де електронна. Тобто, якщо вас цікавить більш детальна інформація, телефонуйте.
Ось такий автомобільчик. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований і знаходиться в місті Тернополя, тому в будь-який час можете приїжджати, оглядати. Автомобіль дійсно достойний. Незважаючи на трошки великий пробіг, батареї в чудовому стані, кузов в чудовому стані, тобто без зауважень. На сьогоднішній момент це основні показники. Тобто автомобіль дійсно достойний і порадує вас ще не один рік експлуатації. Слава Україні!